Своєрідно показана криза маскулінності.
Що він говорить про принижених чоловіків приниженої нації. Ти там старайся на фронті, а ми тут, тиловики, своє надолужимо.
На Волзі він приїжджає.
Він приїжджає сільська Атлантида, яка йде на дно, так би мовити. Молодих жінок завжди засуджено. Тут просто прірва між містом Підмогильного і українськими романами 60-х років.
Так. Ці сільські чоловіки, вони б'ють жінок, жінки б'ють дітей. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про гендер, культуру та ідентичність. І сьогодні наша розмова стосуватиметься дуже яскравого автора, який у своїх текстах розгортає цілу низку проблем, пов'язаних з тими аспектами, про які ми говоримо, особливо пов'язаних з гендером. Ми будемо говорити про Григора Тютюнника. От, напевне, центральною проблемою в Григора Тютюнника, якщо ми почитаємо його новели, є, ну, так, своєрідно показана криза маскулінності. Так? Тобто його, якщо говорити якось звичаєвіше, так, то його чоловіки, це, як правило, українське повоєнне село після Другої світової, його чоловіки, от це такі невдахи, так, вони постійно зазнають якихось проблем. Там і жінки страждають, ну, зрозуміло, всі страждають, бо це час після Великої війни, але з іншого боку, чоловіки тут наголошено слабкі, і в деяких випадках вони там пасують перед жінками. Тобто ми можемо бачити такий таку своєрідну гендерну трансформацію. От чому так? Чому з тексту в текст ми бачимо таких непоказних, недолугих чоловіків Тютюнника?
Справді, Тютюнник надзвичайно цікавий, на жаль, його в цьому аспекті майже не розглядали. Тютюнник надзвичайно цікавий у демонстрації, ну, так дуже науково висловлюючись, модели функціонування цієї колоніальної ідентичності. Тому що він говорить про принижених чоловіків приниженої нації. І це велика проблема, з якою, в принципі, культурна антропологія багато працювала, і філософія багато працювала. Ми на цьому не зосереджувалися, ми більше якось про Тютюнника більше говорили в зв'язку з там, образами дитинства в нього. Ну, це справді, він належить до цього покоління, яке називали покоління дітей війни. Але покоління дітей війни, ну, теж своє дитинство по-різному сприймало. І коли подивитися, у Тютюнника ж нав'язливо, з тексту в текст повторюється оця модель, ну, варіюється модель Базовим сюжетом може бути одна з ранніх новел «Сутінки». В «Сутінки» історія хлопчика, розказана від першої особи, як це часто в Тютюнника. Хлопчик-підліток, 1942 рік, село, яке або очікує окупації, або в окупації, там важко зрозуміти, як це, але якщо зважити на те, що 42-й рік це вже, очевидно, окупована Україна. Отже, хлопчик, який стає свідком зради матері, мати має роман з чоловіком, який лишився в селі, а батько оповідача на фронті. І дитина переживає це як таку тотальну материнську зраду, зраду не лише насамперед батька, тато на фронті, і це можна зрозуміти. І приходить цей чужий чоловік, певний себе, такий от він певний свого місця. І дитина згадує, як коли тато йшов на фронт, цей його сусід казав: ти там старайся на фронті, а ми тут, тиловики, своє надолужимо. І от оця іронія надолужування, коли він прийшов вимагати, ну не то, що вимагати, там ніби кохання, от. Так чи так, хлопчик оцінює це все з точки зору, ну, швидше з точки зору батька. Для нього ця вся історія – це зрада тата, і ось він в мороз взимку вибігає з хати і втікає десь до тітки. Мама виходить, його кличе, він чує, як вона його кличе, і він десь зловтішається над цією своєю владою, над матір'ю. І потім він втече на фронт до тата. Очевидно, це вже така, з одного боку, це ніби дитяча ілюзія, а з іншого боку, ми знаємо, що в одному з кращих тютюнникових текстів у новелі «Облога», в повісті «Облога», власне, 14-літній Харитон, цей підліток, хлопчик, який йде за фронтом, знов-таки тому, що це єдиний спосіб прогодуватися. Єдиний спосіб, от солдати підтримають, солдати поділяться, ну, принаймні, якоюсь там їжею, бо нічого іншого в нього не лишилося. І в новелі «Сутінки» уже дорослий син-студент приїжджає додому, до матері, і от він 3 дні вдома, і він мовчить. Він не хоче говорити з матір'ю, вона йому дорікає за це, вона плаче над своєю долею, але він так і не може пробачити. Він не може пробачити те, що він вважає абсолютною зрадою. І з одного боку, отже, Далі схожі сюжети будуть розвиватися. <clears throat> В облозі ситуація схожа, але тут долучається, знов таки, дуже важливий у всій прозі Тютюнника травма 37-го року. Тому що Харитон згадує, як тата арештували в 37-му, і ніхто з його друзів, ніхто з сусідів, ніхто його не захистив. Ну, очевидно, ну, дорослий читач розуміє, що ніхто захистити й не міг, але от в моделі сприймання дитячій ніхто не захистив. Усі ці чоловіки, які ховалися, які співчували. І мати Харитона якраз і докоряє всім, що ви всі боягузи, ви всі тільки говорили, ніхто не захистив, коли його забирали. І вона кидає дитину, кидає все, і десь там завербовується на Донбас. Це от Тютюнникова, знов-таки Тютюнників сюжет, от Донбас, який ніби така якась, як би це сказати, якийсь такий насос, який засмоктує втікачів, туди можна втекти на Донбас втікали від осуду, від переслідувань, від, ну, такий от фронтир своєрідний був.
Та, можливість почати все заново.
Почати ніби все інакше, хоча там були, очевидно, свої якісь, там було середовище зовсім інше. І от оці слабкі чоловіки, ну так само от згадаємо, Оддавали Катрю. Це вже повоєнний сюжет, знов-таки один з центральних текстів у Григора Тютюнника. <clears throat> Дівчина, яка вагітною приїжджає до батьків, оця Катря, вона одружується з інженером з Донбасу, і там уже дуже, ну, з одного боку ніби от все добре складається, і весільна сукня, він приїжджає на Волзі, але там дуже наголошено
На Волзі він приїжджає, там, різницю, так.
мовну різницю. Значить, ці донбаські свати російськомовні, Катрині батьки україномовні, і Катрин батько, який в селі, він там якийсь там, ну, щось там з магазином пов'язано, він от ніби заможна людина в цьому сільському середовищі, але він принижено просить цих, ну, щось таке дуже драматичне, якщо не трагічне над цим весіллям, от принижено просить, щоб дитині ж його там якось шановали, ображали, от, а він там і картопельки привезе, і поможе.
Не ображали.
І вона йде, от тут дуже видно, як вона, і ця Катря йде з цього сільського українського світу, який вже приречений і загрожений, іде в оцей російський світ. Так що у Тютюнника справді в нього немає сильних чоловіків. Ну, Син приїхав. Син приїхав – це історія демобілізованого чи відпустку там в село повертається з війська, з радянського війська односельчани. І ось він, знов-таки, він там ніхто, це комплекс сержанта, очевидно, але тут він розповідає з понтами, що називається, як от у них там усе у війську як там все гарно, який він там статусний, як він там всього досяг. Тобто це тютюнникові сюжети, це сюжети про упосліджених колонізованих чоловіків.
Тут просто цікаво, що спрацьовують такі типові опозиції, які десь відсилають, там, я не знаю, до Нечуя Левицького чи ще раніше, коли от село, воно таке зацьковане, так, воно упосліджене, є там міська культура, але є місто, але місто це десь далеко і це десь таке вороже, бо от оддавали Катрю.
Місто чуже, вороже і російське.
Та, оддавали Катрю, там же ж це вона третя дочка, а дві попередні вони вже в місті, і в них там є внуки, і вони приїжджають, але вони не тут, а ці сподівалися, що молодша, хоч Катря залишиться, і вона буде з ними тут в селі, і буде їх підтримувати, і працювати там, тримати господарство, але вона також їде, і там це вже ще далі, бо це шахта, це Донбас далеко. От, і вони лишаються тут абсолютно такі позбавлені цієї якоїсь перспективи. І це от такий, от можна погодитися, що це світ, який приречений, який от вимирає.
Ну, це така от Атлантида, ну, Тютюнник і був, це якраз на його поколінні відбувалося. 70-ті роки, це 60-ті, 70-ті роки, це максимум русифікації, це от сільська Атлантида, яка йде на дно, так би мовити.
Але мене весь час тут вражало те, як він дивиться, як його погляд такий приречений, так? Тому що ми ж можемо дивитися інакше. З одного боку, там, чи оце Сутінки, чи Три зозулі з поклоном. От лишаються самі матері, бо чоловіків немає. Так? От, тобто у нього є ця опозиція хороший чоловік-батько і поганий чоловік якийсь там прийшлий, хтось там, коханець матері.
Прийшли, коханець матері, як правило, так.
Так. Тобто, з одного боку, зрозуміло, він дивиться так, дійсно, очима батька, чи очима, можна сказати, такої типового такого патріархального укладу. От батько мав гарантувати цілісність цього світу, батька немає, світ розпадається. І при цьому він не те, що навіть не фіксує, що жінки, матері, так, вони витягують цей світ. Тобто, насправді, це світ, який попри все виживає, так, попри війну, там, попри репресії, в трьох зозулях з поклоном там теж Сибір неісходима, десь є натяки, що це є.
Так, так.
Забрали батька. Але світ не розсипається, світ залишається і він, ну, і там народжуються діти, і вони можуть продовжувати, можуть рухатись вперед. У цих самих трьох зозулях з поклоном там Він в Сосен запитує, що якщо там, бо там же ж протистояння двох жінок, його матері і іншої жінки, значить, за його батька, і ця інша, значить, жінка, вона постійно ну, тобто вона теж страждає, і мати його знає про це кохання. Він запитує в Сосен, чому ж батько не одружився от з тією, яка так його кохала, і Сосна йому відповідає, що тоді б не було тебе. Тобто, взагалі, якби не оцей от світ жінок, які втримали свою, ну, господарство, втримали якийсь ну, сім'ю, він взагалі би розсипався. Тобто він не дивиться з цього погляду. Більше того, він ще й звинувачує. Так? Тобто він звинувачує, що самотня жінка, його мама, так, самотня жінка, і вона приймає цю іншу. Звичайно, історія така двозначна, так, бо батько ще десь на фронті, про нього нічого не відомо, а через півроку з'являється оцей, значить, це в сутінках, так, цей чужий, і він такий самовпевнений, він, відповідно, так, до нього дещо зверхньо ставиться.
Чужий.
От, і це він вважає ну, провиною, і він це не пробачає матері, аж от потім приїжджає.
Навіть через 18 років, і тут теж
Ну, там наприкінці, може, є якийсь момент, ну, не знаю.
ну є, але так чи так, коли забрали батьків, коли забрали чоловіків, так, це чужа влада, з якою нічого не можна зробити. В Тютюнника все-таки немає оцього акценту, от він, в нього однозначна позиція, він засуджує цих жінок. Хоча, ну, на неї, вона виростила цю дитину, дитина не загибла з голоду елементарно.
Ну, світ вижив взагалі, так.
Тобто ці матері, які, і навіть оця історія з цим коханням, ну, очевидно, що цей чоловік, який там мав з нею якісь стосунки, він, ймовірно, що він там якийсь там рятівний мішок, там, я не знаю, борошна міг принести. Це теж, очевидно, якось працювало. У Тютюнника часто, ну от якщо згадати облогу, мати зрадила, кинула дитину, пішла. Але є бабуся, от бабуся завжди, бабуся ніби тримає оцей патріархальний світ, але молодих жінок завжди засуджено. І це швидше тут два моменти. З одного боку, це таке все-таки патріархальне бачення, патріархальне бачення цієї сім'ї, яка має базуватися на абсолютній жіночій самовідданості, І, ну, до чоловіків ніби ставляться якісь менші вимоги, ніж до жінок. Чоловікам більше дозволено, ніж жінкам. Це з одного боку. А з іншого боку, у Тютюнника, ну, це його бачення світу, це його художній світ. У Тютюнника місто, можливо, тут вплив Довженка, я зараз про це подумала, у Тютюнника місто цілковито безперспективне. Місто – це чужий простір, ну, але врешті, ну, от смерть кавалера, можна згадати, це чужий простір, в якому нічого доброго не чекає, і, власне, але ж це покоління здобуває, ну, студент здобуває освіту в місті. І оце неприйняття міста – це одна із, ну, це риса не лише Тютюнника, це риса всіх 60, ну, всієї майже літератури шістдесятників з якимись там поодинокими, може, винятками. Зневіра, і тут просто прірва між містом Підмогильного і українськими романами 60-х років. От здавалося б, що в 20-ті роки з містом, з дівчиною, з ведмедиком, там Київ – це український простір, місто вже, українська література, українська культура прийняла цей урбаністичний виклик, і місто перестало бути чужим. От воно було чужим у Нечуя Левицького, воно повертається в український простір у Підмогильного чи в Домонтовича. А якщо подивитися на те, як місто, ну і що День мій суботній вже можна згадати вже суто міський сюжет, якщо подивитися на художній світ Григора Тютюнника, то Тютюнник ніби ближчий до Нечуя Левицького, ніж до Підмогильного. І воно так і є.
Абсолютно. Тобто 60-ті вони від 50-ті, 60-ті відхід.
Вони десь, з одного боку, це незасвоєність 20-х років. Чи Григір Тютюнник аж так знав Підмогильного, важко сказати, це треба дивитися, але вони якщо й читали, то вони ж його читали так, захалявно, випадково, це було поза освітою.
Угу.
Тобто це вся, ну, Гончар, Олесь Гончар на тому стоїть, вони ближче до... Вони пишуть так, ніби вони пишуть після Нечуя, а не після Лесі Українки, там, Домонтовича і Хвильового.
Угу.
Це незасвоєність з одного боку, це розрив зв'язку з тою літературою. Ну, а з іншого боку, от після Григора Тютюнника воно ж поволі і піднімається, тому що Проза 60-х, романістика 60-х, ну, за винятком, очевидно, я думаю, що за винятком Валерія Шевчука, який от втік в бібліотеку, і він бачить це старе українське, ось цю барокову українську культуру, і ну, місто, до речі, ну, в тому самому домі на горі, місто зовсім не таке, як скажімо, у Довженка чи в Тютюнника.
Угу.
І поступово, фактично після цього діагнозу Григора Тютюнника, вже в 70-ті роки, вже в поезії сімдесятники, а тим більше в 80-ті, ну це ж його старші, його молодші сучасники, от місто повертається, місто знову апропріюється українською культурою, <clears throat>
З'являється та українська, повертається українська міська ідентичність. Так.
повертається урбанізм, повертається міська ідентичність, і, власне, Тютюнник тим і цікавий, що він от показав цю хворобу.
Ну, це там такий каталог травм чи травматичних досвідів. От там от є нормалізація домашнього насильства абсолютно. Тобто воно просто там є. Так він показує те, що, вочевидь, поширене. От там чоловіки, там оці сільські чоловіки, вони б'ють жінок, жінки б'ють дітей.
Так.
От, до речі, тут якраз момент, що я не пам'ятаю там образу, щоб батько бив. От батько лагідний, а мама б'є дітей.
Навпаки, батько завжди лагідний, батько гладить.
Так.
Про батька тільки в пам'яті, що він гладив по голівці, і врешті в облозі цей учитель, який солдат-учитель, який опікується Харитоном, він же ж виконує батьківську функцію, він теж такий от добрий.
Угу. Так. Угу. Так. Угу.
Чоловіки, от є солідарність старших і молодших чоловіків, є солідарність уся така маскулінна, вони всі є жертвами і вони розуміють.
Угу.
Але жінки налаштовані, так, матері ніколи не є, у художньому світі Тютюнника матері ніколи не є самовідданими. Матерів завжди звинувачують, їх звинувачують іменем оцих, ну, це знов-таки, це можна зрозуміти. Отже, чоловіки стали жертвою чужої влади. Хоч війна, хоч 37-й рік, тим більше. Чоловіки стали жертвою чужої влади, і ці жінки ніби вони безвинну вину несуть. Вони мусять, зрада, подружня зрада обертається зрадою України, врешті-решт обертається якоюсь такою ідентифікаційною зрадою. Хоча ніколи точка зору цієї жінки не враховується як основна. Вона все-таки, ну, ці жінки завжди побачені очима підлітків, очима їхніх дітей, які, ну, навіть в сутінки все одно от, остаточного прощення ж немає. Є якесь співчуття до матері, але порозуміння так і не знайшлося. І, власне, це те, над чим багато якось роздумували в різних зв'язках постколоніальні студії. Є упосліджені, що світ колоніальної культури, цей колонізований соціум, він травмований засадничо. Тут є слабкі чоловіки. І ці слабкі чоловіки, до речі, з'являються навіть у Сергія Жадана, хоча це, здавалося б, ну, значно вже це вже кінець Радянського Союзу.
Ну так.
Є слабкі чоловіки, тільки що в 90-ті роки вони, от знов-таки у Жадана, вони вже не витримують травми оцього переходу до ринкової моделі, і знов-таки світ руйнується, і жінки дають собі раду краще, ніж чоловіки.
Так, світ руйнується.
Це може бути, і, ще раз кажу, може бути і якийсь вплив ну, очевидно, є вплив від Нечуя Левицького там, на Григора Тютюнника, скажімо. Але це і, ну, Тютюнник був найчесніший в тому всьому поколінні шістдесятників, в тому сенсі, що він ці травми проговорив, він про них сказав. Він швидше ставить діагноз, але він не бачить, власне, ліків. Він і в цьому сенсі, він дуже песимістичний письменник. Але те, що він поставив діагноз, те, що він це означив, ну, оце, очевидно, потім воно спрацювало вже, коли українська література повернулася до... Українська література знову прийняла цей виклик урбанізму і знову почала освоювати міський простір, який був великою мірою втрачений.
Шановні глядачі, ми хочемо запитати вас, чи ви читали Григора Тютюнника і чи звернули увагу на ось такі цікаві гендерні
Інверсії, власне кажучи.
інверсії, трансформації чи мутації, так, які є в його, які ми бачимо в його новелістиці. А крім того, закликаємо вас підписуватися на наш канал, ставити лайки нашим відео. Ну і окрема вдячність нашим патронам. У нас є Patreon, і в описі до цього відео можна його переглянути, а там на Патреоні наші патрони, які уможливлюють появу нових сюжетів, нових відео, мають доступ, ранній доступ до цих сюжетів, мають нагоду переглянути додаткові відео і ще багато різних бонусів. Так що зверніть увагу і підтримайте наш канал.
Віра Павлівна, от, напевне, найбільш відомий твір Тютюнника, один з найвідоміших, так, «Три зозулі з поклоном», і там оця абсолютно закохана жінка, яка все життя закохана в чоловіка, який одружений з іншою, і коли він далі вже потрапляє геть із села, вочевидь, на заслання, і шле листи, вона постійно намагається десь цей лист перед його дружиною потримати в руках. І ось довгі-довгі роки, аж до похилого віку, вона ось така закохана. Це все-таки якийсь неоромантизм, чи ми можемо говорити про реалістичність такого?
Я думаю, що Тютюнник якраз от в «Трьох зозулях» дає ідеальний образ жінки в його художньому світі. От ідеальна жінка – це жінка, яка не має власного життя, яка живе лише вірністю.
Чекає.
Чекання, вірність, ну, при тому, що це таке кохання, яке не має, це, очевидно, романтична модель, це кохання, яке не має ніякого щасливого, там, якихось ніяких надій, кохання безнадійне, і тому воно так підносить. Це така піднесена, ніби романтична героїня, але це жінка, яка її кохання є жертовним. Це ідеальна героїня у художньому світі Григора Тютюнника. У нього інших жінок просто немає, як ідеальних героїнь.